П'ять кроків, щоб попередити геморой. Геморой є у кожного третього пацієнта. І часто дуже молодому віці. Але є хороша новина, його реально попередити. І сьогодні я розповім вам про п'ять кроків, які допоможуть уникнути цієї делікатної, але болісної теми. Що працює краще за будь-яку мазь чи свічку. Пийте більше води. два-два з половиною літри води в день – це рух калових мас і профілактика закрепів. Запор – головний тригер геморою. Не тужтесь у туалеті. Серйозно, чим більше напруження, тим вищий тиск на судини прямої кишки. Туалет не спортзал. Не сидіть довше п'яти хвилин. Телефон у туалеті – привіт, геморроїдальний вузол. Геморой любить довге сидіння. Не давайте йому шанс. Дайте рух. Ходіть, навіть якщо працюєте за комп'ютером. п'ять-десять хвилин щогодини – профілактика застою крові у органах малого тазу. Клітковина щодня. Овочі, фрукти, цільнозернові, бо м'який стілець – це здорові судини, які не травмуються щодня. Ці прості речі не дрібниці, це основа здорової прямої кишки. І якщо у вас вже є біль після туалету, краплі крові на спідній білизні чи туалетному папері, свербіж чи відчуття горошини всередині, це вже не про профілактику, це привід звернутися на консультацію. Я Хаббазі Фаріда Маанівна, лікар-хірург-проктолог. Я допомагаю не лише лікувати геморой, а й не допустити його. Якщо ви помічаєте якісь симптоми, не мовчіть. Доступна консультація і онлайн, і офлайн, бо ваше тіло не має терпіти, воно має бути в комфорті.